Дві п'ятсот коротші такі, отаке, наприклад, таке.
Угу. Угу.
Ця така гарна моделька, стильна, сучасна, новенька.
Зараз підемо. Угу.
З такими кольоровими бомчиками. Ви для когось хотіли на подарунок чи?
Дякую. Е, ні, просто дивлюсь. Дякую вам.
Для себе ж.
Так, щось таке. Дякую вам. Угу. Е, сир покажи. Зараз. Е, скриньки треба з монетами. О, двісті людей. Так, скриньки треба з монетами. Зараз ми тут подивимось. А, так, скажіть, будь ласка, який це базар? Це Косів, Косівський базар. Знаходиться в Івано-Франківській області. Село Смодне. Так, скриньки. Так, дивіться, які тут є класні вироби з дерева. Дивіться, що наші люди роблять. Це щось неймовірне. Так. Міні-туалет. Замовляли? <laughs> Ви таке колись бачили? Скажіть мені. Де ви таке ще побачите, як не в Косові? Так, тут ці всякі вироби. Всякі машинки.
Десь
М, всякі такі от меч.
І е, шканти вісімку йобнувся, розміт.
Кубики. Так, тапаємо, тапаємо по екранчику. Активніше тапаємо до п'ятдесяти тисяч лайків. Давайте, активно, активно. Я вам ще показую, пишіть свої коментарі, що ви де хочете подивитися. Дивіться, всякі які буси є. Он дивіться, які є на- намисто гарне. Таке, таке легеньке. Так, тапаємо, тапаємо, пишемо коментарі, що вас цікавить. А ні, то я йду вже гердани. А це у вас... Це у вас просто, да? Як буси. буси. А гердани, де продаються гердани? Гердани де продаються?
О, там далі пройде.
Там далі, де подивимося гердани. Пишіть, пишіть свої коментарі. Бо я зараз як піду до тата на місце, я вже не буду ходити, я вже замучилась. О, о, дивіться, дивіться, яка є класна штучка. Коротше, я себе чухати. Так береш і себе...
А ну порахуйте, я там
Так, гердани. Так, тут вишиваночки, нитки. Зайдіть ще за рибою. Зараз ідемо, зараз йдемо. А, тут